Доброго всім дня! Зараз знаходжуся в селищі Іванків Вишгородського району Київської області, Іванківський територіальний, територіальна громада, на вулиці Тесленка, один. Сьогодні у мене на огляд будинок для сім'ї з дітьми. Будинок знаходиться на земельній ділянці площею десять соток. В будинок заведені всі комунікації. По будинок заведений інтернет, вода, газ, світло. Давайте пройдемося, оглянемо, що ми маємо. Значить, маємо доволі широкий фасад шириною до тридцяти метрів. Зліва побудовані проживають сусіди. Під це комунікаційний колодязь тут, де вода під'є, підходить до будинку. Давно в будинку ніхто не жив. Потребує рук. Ділянка має квадратну форму. Так, є господарчі споруди типу сарай, літня кухня. Є шматочок городу, де можна вирощувати городину для сім'ї. Частина вікон поміняні. Є ось літня кухня. Якщо є бажання, можете щось варення закривати. Влітку є різна ще є різна така сарайчик для зберігати різні припаси. З іншої сторони є курятник, де можна курей тримати чи якихось гору, чи якихось тварин. З цієї сторони теж проживають сусіди. Будинок цегляний. А зараз ми зайдемо в будинок та оглянемо його. Є така ось прихожа дерев'яна. Далі ми бачимо направо у нас санузел. Він ще недороблений, але є кухня, спальня. Як ви бачите, є грубка, якою можна протаплювати кімнату.
Будинок потребує ремонту, але в принципі міцний такий горішок. Газовий котел, проте він потребує якби рук. Так, ще одна кімнатка. Ще одна кімнатка. І тут кімнатка. Як ми бачимо, батарей немає, але вони знаходяться ось. Залишаються новому власнику, щоб він їх змонтував. В цій кімнаті поміняні вікна. І ще одна спаленка є. Будинок підійде для сім'ї з дітьми. Це будуть, наприклад, дитячі тут. Це, наприклад, буде кімната, де буде сім'я збиратися, якісь відпочивати, передивлятися фільми. Або можна, може бути сім'я з декількох поколінь. Частина сім'ї буде проживати в одній кімнаті половині, частина буде проживати в іншій половині. В селищі Іванків доволі крупний населений пункт. Є поліклініка, є декілька шкіл, ліцеїв, гімназій, є регулярне транспортне сполучення з містом Київ, є роботи, базари, три супермаркета крупних, сітєві різні магазини, Єва, там Аврора і тому подібне, банківські установи. Тому якби буде чим зайнятися в будинку роботою, є і робота, якщо хто буде приїжджий. Дах недавно поміняний в хаті, тобто на голову не капатиме. Дах недавно поміняний. Цю верандочку можна перерозібрати, зробити більш охайною, ошатною. Як ви бачите, є лічильник газовий, газ в будинок заведений. Тому, хто зацікавився, телефонуйте нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста сорок сім. Василь Дмитрук. Ціна буде вказана в описі під відео.
Так, дорога до хати асфальтована, рівна, не широка, паралельно центральній вулиці. Виходить. Зараз ми їдемо, щоб попасти до будинку, ми їдемо по вулиці Франка і потім звертаємо на вулицю Тесленка. Зараз ми ось їдемо від цього будинку. Так, далі спрямо у нас магазин, поліклініка, кафе, пожежна частина. Недалеко все. Аналізи. Там поліклініка за зеленим забором. Там базарчик, магазини, аптеки, все є, що необхідно. В Іванкові багато торгівельних закладів. Фора, кафе якесь, садочки, магазини, школа, магазинчики. Такий доволі населений пункт немаленький. Зараз ми приближаємося до базару.